Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про електрику та електроприлади. У кожному будинку є електрика. Це наш найперший помічник. Ось, наприклад, якщо ввечері уже стало темно, ми з вами клацаємо на вимикач, і кімнату освітлює яскраве світло люстри. Вірно? Електричний струм біжить по дротах і змушує працювати електроприлади. Ось і я вирішила перевірити, чи знаєте ви назви електроприладів. Для цього вам потрібно відгадати загадки. Отож, увага! В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку моркотить, в животі мороз сидить. Хто це? Так, вірно, це холодильник. Наступна загадка. То вперед, то убік. Ходить, бродить парохід, а зупиниш горе, продіравить море. Це праска. Вітер дме, шумить, висушить волосся вмить. Хто це? Так, дітки, це фен. Можливо, ви бачили, матусі, коли помиють волосся, вони, для щоб швидше воно висохло, використовують фен. Ось ми з вами і відгадали загадки. Дітки, подумайте і скажіть, як можна всі ці предмети назвати одним словом? Так, це електроприлади. Чи завжди вони нам потрібні? Дітки, для того, щоб дізнатися, яку дію виконує кожен електроприлад, ми з вами пограємо в гру. Для чого нам холодильник? Для зберігання їжі. Для чого нам праска? Для прасування речей. Для чого нам пилосос? Для чищення килимів. Для чого нам мікрохвильова піч? Для розігрівання їжі. Для чого нам пральна машина?
Для прання речей. Малята, з електроприладами потрібно бути дуже обережними. Запам'ятайте, ніколи не можна торкатися до включених електроприладів мокрими руками, тому що вода проводить через себе струм. Не користуйтеся самостійно розеткою. Попросіть про допомогу дорослих, нехай вони увімкнуть або вимкнуть електроприлад. Не торкайтеся до включених електроприладів металевими предметами, ось, наприклад, ножицями. Дітки, а зараз я вам пропоную відгадати ще одну загадку. Отож, увага! То холодним, то гарячим. Вдома мене кожен бачив. І співаю я від жару, і пускаю носом пару. Хто це? Так, це електрочайник. І сьогодні ми з вами зліпимо електрочайник із пластиліну. Що ж нам для цього буде потрібно? Дощечка, на якій ми з вами працюємо. Пластилін я обрала блакитного кольору, у мене буде чайник блакитного кольору та трішки коричневого. Для того, щоб нам розпочати працювати, пропоную розім'яти наші пальчики, які зараз будуть працювати. Отож, будь ласка, повторюйте за мною. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Всі вони театр створили і до праці приступили. Молодці! Отож, беремо шматок будь-якого пластиліну, який вам подобається, будь-якого кольору. Робимо кульку. Далі ми цю кульку розкатуємо ось так, але не дуже тонко. Зараз я вам покажу. Ось так розкатали, поставили, щоб трішки притиснули, щоб воно стояло, ніби як пеньочок. І вгорі також пальчиками притиснули, зробили рівненько. Можна перекинути, трішки притиснути, і воно до дощечки притиснеться і буде рівненько. Ось такий, ніби пеньочок ми зробили. Далі погляньте, що ми робимо.
Далі ми з вами беремо двома пальчиками, великим та вказівним, прищіпуємо ось тут, в куточку вгорі. Прищіпуємо та відтягуємо вперед. Робимо носика нашому чайничкові. Формуємо носик, через який ми наливаємо водичку до чашечки, так? Ось так у нас вийшов чайничок, основа нашого чайничку. Далі ми з вами беремо шматочок ще пластиліну. Я обрала блакитного кольору. Нам потрібно зробити ще ручечку, за яку ми тримаємо чайничок. Розкатуємо цей шматочок. Ось так, таку паличку розкатали. Погляньте, що ми робимо далі. Ось одним краєчком приліплюємо його сюди, до краю, на іншу сторону. Носик з однієї сторони ми приліплюємо з іншої сторони. Загинаємо та приліплюємо внизу. Ось так. Є у нас ручечка до нашого чайничку. Так як у нас чайник електричний, ще потрібна до нього підставка із шнурем, який ми вмикаємо у розетку, для того, щоб він нагрів нам водичку, так? Із коричневого пластиліну беремо шматочок і ліпимо кульку. Ось так можемо скотити на дощечці або між долоньками. Цю кульку стискаємо між двома пальчиками і утворюємо, трішки пальчиками розтискаємо. Ось у нас утворився такий круг, підставка до нашого чайничка. Погляньте. Дітки, ну і, звичайно, до нашої підставочки потрібно ще зробити шнур, так? Який ми вмикаємо у розетку для того, щоб нагрілася водичка. Із шматочку коричневого пластиліну, такого самого кольору, як підставочка, робимо, розкатуємо паличку.
І збоку, ось тут збоку, з цієї сторони, ми загинаємо, формуємо шнур. Ось так. Ось ми додали ще шнур, і такий електрочайник у нас з вами вийшов. Дітки, я знаю, що ви гарно попрацювали, ви дуже молодці. Я вам дякую за роботу. До зустрічі!